Всім привіт! Мене звуть Євген Ельпітіфоров, це програма «По-копаному». Минулого разу ми з вами говорили про весняну обрізку, які неприємності можуть чекати на нас у нашому ж садку. Це може бути все, що завгодно, але сьогодні ми говоримо ось про цих друзів. Ці друзі зовсім нам не друзі. Одні з найвідоміших вампірів, які харчуються кров'ю людини, котів, собак, мишей, риб, навіть бджіл – це все про кліщів. За інформацією про цих цікавих тварій, можна навіть так сказати, ми звернулися до справжнього зоолога Марина Галат, співробітник Національного університету природокористування і біоресурсів. Розкажіть, чим кліщі відрізняються від, наприклад, комах, чи є це комахи, чи вони не зв'язані між собою?
Спасибі, дійсно, це дуже актуальна тема. Комахи кліщів об'єднує один, відповідно, такий великий розділ. Вони всі будуть членистоногими організмами. А що ж стосується комах, то комах буде відрізняти від кліщів те, що вони будуть мати три відділи тіла, в той час як у кліщів буде одне цільне тіло, ось можу вам продемонструвати. Говорити простішою мовою, то відповідно є такі ось кліщі, які мають хітинізовану структуру, яких ми добре знаємо як іксодові кліщі, тому що ті, хто мають домашніх улюбленців, вони знають, що ось особливо часто у весняний період, менш інтенсивно у осінній період і ще менше кліщів можна зустріти в літній період. Це так звані іксодові кліщі.
Тобто, коли ми говоримо про кліщів, які шкодять нам, ну, особисто людям і домашнім нашим тваринам, ми говоримо про іксодових кліщів, так?
Так, дійсно, їх дуже, дуже багато іксодових кліщів, але ще є ті кліщі, які не є іксодовими. Вони мають більш такий м'який покрив і відомі нам як кліщі демодекси, а також кліщі, які можуть викликати коросту або ж зуд на тілі тварин, а також людини.
Кліщі – дрібні членистоногі тварини, підклас класу павукоподібні. Через малі розміри кількість видів кліщів невідомі пересічній людині. Численні види кліщів живуть у ґрунті та прілому листі. Вони відіграють важливу роль у вторинній переробці органічної рослинної речовини. Скільки їх взагалі є видів кліщів?
Так. Іксодових кліщів у світі є 12 різних родів. На території України зустрічається лише 6.
Родів. А видів більше набагато, правильно?
Набагато більше.
А от дивіться, у вас ось такий є кліщ, це муляж, і ось є отакий кліщ. Чим вони відрізняються?
Відрізняються вони тим, що ось цей кліщ – це в нас самка іксодового кліща. Відповідно, вона має ось такий невеличкий хітинізований щиток, який закриває невелику частину тіла даного представника. І є ще ось такий ось представник, це в нас самець іксодового кліща, відповідно, хітинова структура щитка закриватиме всю поверхню тіла даного представника.
Тобто ось це у нас один і той же самий вид кліщів, але самка і самець, правильно?
Так, це в нас один і той же.
Чому вони мають таку будову? Чим вона зумовлена?
Зумовлена вона тим, що самки, відповідно, будуть жадібними такими кровососами, вони відомі нам.
Тобто ось це ми до цього звикли.
Так.
Це ми знімаємо зачасту з собак своїх. Самки кліщів для того, щоб виносити та виростити потомство, вимушені харчуватися кров'ю ссавців, в тому числі і людини. Самці кліщів принципової шкоди не становлять. Проте виникає питання, чи можемо ми знайти на собі чи своїх тваринах самця?
Ні, вони не будуть живитись кров'ю, тому що вони не можуть у розмірах збільшитися так, як самка.
Розміри самця кліща практично стабільні завдяки хітиновому покриву, який містить багато кальцію. Він досить твердий, тому стримує збільшення тіла. Самки ж навпаки мають м'яку оболонку. Вона є еластичною, внаслідок чого їх тіло здатне збільшуватися в декілька разів.
Розміри голодного кліща становлять приблизно від 2 до 5 мм завдовжки. В той час як самки, які живляться кров'ю тварин або ж іноді нападають і на людину теж, вони досягатимуть завдовжки приблизно, можуть від 2 до 4 см.
Тобто такі вони не виростають, да?
Ні, звісно, це збільшення у багато разів.
А от дивіться, у нас є препарати, ось маленькі дуже кліщики, це, я так розумію, самці, так?
Так, це самці.
А є ось великі.
І є у нас на кафедрі експонати, які привезені із країн Африки. Відповідно, це ті види кліщів, вид, зокрема, амбліома із кольоровими такими лапками, який на території України на сьогоднішній день не реєструється. І самки можуть збільшуватися в більше разів, ніж тих кліщів, які реєструються на території України.
А які найбільші, от саме великий кліщ, якого можна знайти в природі?
Мабуть, це представники іксодових кліщів, деяких із видів, які реєструються на території Африки.
Розміри кліщів залежать від виду, тому деякі самки після насичення кров'ю досягають 3-4 см.
Самка іксодового кліща Може випивати приблизно до 3 мл крові.
Тобто це наскільки вона збільшується порівняно з попереднім своїм об'ємом, наскільки, ну, якби у процентному співвідношенні це може?
Так. Якщо говоритимемо про рази, то це більше ніж у 20 разів самка збільшується, порівнюючи із своїми попередніми розмірами. Відповідно, за рахунок тієї крові, яку вона отримає від тварини, на яку нападає.
От ця самка, вона ж може пити, в принципі, кров безкінечно, чи вона в якийсь час може просто луснути?
Луснути вона може, якщо дотик відбувся якогось стороннього предмету або ж якогось стороннього тіла, а самка вже є перенаповненою, тобто при тиску може відповідно луснути. Скільки триває час живлення? Ну, приблизно це може бути близько тижня.
Кров ссавців чи людини є поживним субстратом для формування потомства в організмі самки. Одна породілля може дати від 5 до 25 тисяч личинок кліщів. Проте 99% потомства кліщів не виживає в силу природних причин. Ось так регулюється їх чисельність. Ми говоримо про кліщів ось ранньою весною, але ж вони існують і влітку, і восени. Чи є якась залежність їх появи від сезону?
Так, дійсно, сезонність у кліщів, особливо у іксодових, надзвичайно є вираженою. Чому? Тому що для них підходять певні температурні режими. Тобто, починаючи від потепління плюс декілька градусів Цельсія і, відповідно, десь трішечки більше 20 градусів Цельсія. Якщо говорити про більш високі температури і про низьку вологість, це буде несприятливі умови для кліщів, і в цей час вони не будуть нападати на тварин.
Тобто, якщо сухо і жарко, то кліщі не нападають на тварин. Вони сплять чи в них є якийсь період анабіозу?
Ні. Справа в тому, що вони можуть знаходитися під листям, можуть знаходитися в навколишньому середовищі, в різних біотопах, але в цей час вони можуть, скажімо так, знаходитись в неактивному стані, тобто нападати не будуть.
А я от знаходив кліща на собаці на своїй взимку. Вона спала на сіні, яке було, я їй приніс будку, поклав, і от там були кліщі. Вони прокидаються, коли тепло, чи вони взимку теж можуть бути активними?
Особливо випадки нападання кліщів взимку, вони спостерігаються тоді, коли є певні ознаки відлиги. Як тільки підвищується дещо температура навколишнього середовища, кліщі прокидаються, відчувають потребу в живленні і можуть нападати на тварин. Тому такі випадки є поодинокими взимку, але можуть мати місце.
Але буває так. Звісно, що активізація кліщів взимку трапляється дуже рідко. Проте треба бути обережними при виборі матеріалу для утеплення дому, собачих будок чи при використанні сіна для худоби, адже кровопивці можуть там мати свою хованку.
Дуже популярною є думка про те, що кліщі знаходяться в траві чи от у листі. Наскільки високо вони можуть забиратися, залітати, заповзати, чи як вони взагалі високо піднімаються над землею?
Кліщі не піднімаються на висоту більше, ніж декількох метрів, і небезпека їх криється саме в тому, що вони приблизно знаходяться на рівні зросту людини, що якраз і є джерелом потрапляння їх як на шкіру тварин, і на шерсть теж, так і відповідно на людину.
Тобто вони реагують на тепло і от кидаються просто.
Так, своїми органами дотику вони відчувають, що це саме є сприйнятливим місцем для подальшого їхнього існування. Хоча насправді із 6 видів, які існують на території, живуть на території України, є 5 видів, які будуть спокійно чекати, є один рід іксодових кліщів, який може самостійно нападати.
Чи може кліщ, який відпав, скажімо, сам, напився крові, напилася, да, в даному випадку крові і відпав, чи може він нападати знову на якусь іншу жертву? Чи він уже напився і все, і поліз собі спати?
Після того, як самка вже напилась крові, вона вже є заплідненою, вона шукає місця укриття. Тобто під листям, під травою занурюється туди для того, щоб спокійно відкласти вже яйця і таким чином продовжити наступне покоління.
Запліднення самки і насичення її тіла кров'ю відбувається одночасно. Відтворивши потомство, мати гине, а її діточки харчуються тією кров'ю, якою був насичений її організм. Що ми можемо зробити для того, щоб забезпечити себе якимись засобами захисту від цих кліщів, від тих хвороб, які, можливо, вони переносять?
Іксодові кліщі, вони є переносниками досить таки багатьох хвороб, як паразитарних, так і інфекційних хвороб, як тварин, так і, відповідно, людини. Можна, зокрема, згадати деякі з таких хвороб, які реєструються, на жаль, на території України. Це хвороба Лайма, це ерліхіоз, це хвороби, які можуть бути зареєстровані як у тварин, так і у людини.
Тобто і тварини, і людини можуть заражатися одними і тими ж хворобами.
Так, відповідно, ці збудники паразитують всередині організму іксодового кліща. Тобто сам іксодовий кліщ, він є, скажімо так, резервуаром, який захищає збудник від несприятливих умов навколишнього середовища і ще й проходить певні стадії розвитку в організмі кліща.
Тобто збудник знаходиться всередині, скажімо, кліща, і потім при укусі потрапляє до тіла чи тварини, чи людини.
Так.
Чи це ну, як це називається взагалі? Укус, чи приклеювання, чи як це працює взагалі?
Скажімо так, головна частина кліща, вона представлена хоботком, це буде гнатосома.
То це ось.
Так, ось оця ось частина. До речі, деякі із кліщів можуть мати очі, вони знаходяться на рівні другої пари лапок, всього
Тобто воно тварюка ще й дивиться.
4 пари лапок у кліщів, відповідно, не всі кліщі матимуть очі. Стосовно ж хоботка, то його структура є теж досить таки цікавою. Основна частина – це безпосередньо сам гіпостом, який знаходиться всередині. Він буде прикритий парою хеліцер і парою пальп. Пальпи – це органи дотику, тобто саме завдяки оцим ось пальпам, які знаходяться на хоботку, кліщ відчуває, де тварина, шукає більш сприйнятливі місця, де можна прикріпитись, тобто це можуть бути такі місця, де тварина не може його легко зняти. Відповідно, ще будуть пари хеліцер. Хеліцери розрізають шкіру, і гіпостом має можливість якраз проникнути всередину епідермісу, глибше не занурюється.
Тобто він прикріплюється до тварини і вже потім витягує кров.
Так. Так, відповідно, цей гіпостом буде мати невеличкі такі щетиночки, і крім цього ще буде спеціальний цемент, який дозволяє зафіксувати цей хоботок на шкірі чи то тварини, чи то людини.
Для того, щоб насититися, кліщі в процесі еволюції розробили цілу технологію по закріпленню, видобуванню та переробці крові. Для них не є принциповим, чи є на шкірі волосся, шерсть або одяг. Вони знаходять найбільш теплі місця, де їх ніхто не турбуватиме і звідки їх досить важко зняти.
Стосовно подальших дій кліща, буде відбуватись введення антикоагулянту, тобто речовини, яка надає можливість заблокувати прохід крові по хоботку цього представника, і крім того, токсичні речовини. Саме наявність токсичних речовин, які вводить кліщ під час укусу, і пов'язано з цим таке почервоніння, яке виникає у місцях, де буде прикріплятись ось такий ось кліщ.
Ну, якщо людина може відчути зуд і подивитись, роздивитись себе в дзеркалі, тварина ж цього не зможе зробити. Що нам робити, якщо ми вже виявили чи на собі, чи на нашому домашньому улюбленці ось, ну, якесь отаке, таке о. Що ми маємо робити з цим?
Стосовно виявленого кліща, перш за все, необхідно обережно його прибрати із тіла.
Ні в якому разі не можна відривати кліща. Позбувшись тіла, ми можемо залишити всередині хоботок, який не зупиняє запальної реакції. Раніше рекомендували на місце, де присмоктався кровопивця, крапати олію і після цього обережно прокручувати кліща.
Але останні дослідження показали, що стрес прискорює введення збудників хвороб і своїми діями ми робимо лише гірше. Тому ми з'ясували, як же правильно діставати шкідника.
Стосовно того, як же правильно виймати кліща, необхідно обережно його прокручувати. Взагалі у нас існують спеціальні гачки у ветеринарній медицині, які використовуються для того, щоб злегка припідняти кліща і дістати його разом з хоботком. Це якраз найбільш оптимальний варіант поверхні.
Після того, як ми от прибрали кліща з нашого тіла, ну скажімо, нашого або собаки, або кота, або свині, я не знаю, як ми повинні обробити ось цю ранку? Чи треба її взагалі обробляти?
Можна обробити, звичайно, це може бути, наприклад, якийсь спиртовий розчин, і цього буде цілком достатньо. Якщо є, відповідно, краплі крові, то можна перекис водню застосувати. Але якщо кліщ знаходився на шкірі людини або ж тварини більш ніж 24 години, це вже є тим періодом, за який кліщ вже інокулює ті збудники хвороб, які містяться в його організмі.
Якщо ми вже відірвали тіло, а всередині лишилась голова кліща, ми маємо її дістати з тіла і обробити рану. Найкраще звернутися до спеціалістів. А от самого кліща знавці радять заспиртувати або заморозити.
Це дасть змогу проходити дослідження не вам, не людині, а можна дослідити кліща і встановити, що всередині цього кліща, які збудники були. Це дасть змогу вам отримати результат одразу ж, тобто через там 24-48
Тобто, які є збудники на території, там, де водяться ось ці кліщі, да?
всередині даного кліща, тобто яка небезпека для організму тварини чи то людини. Якщо ж кліща викинете, то треба чекати інкубаційний період, поки розвинуться відповідно вже перші ці ознаки.
По яким ознакам ми можемо визначити, що або людина, або тварина, в ній всередині знаходиться збудник хвороби? Це якісь симптоми ж є?
Так, дійсно, є багато хвороб, і відповідно кожна із цих хвороб буде мати певні свої клінічні ознаки. Через декілька діб вже буде спостерігатись жовтяничність слизових оболонок, вже буде відповідно тварина досить таки мляво себе почувати, може спостерігатись підвищення температури, інші ознаки, ну і відповідно вже зрозуміло, що в цей час власники звертаються до ветеринарних лікарів за допомогою.
Чи є якісь випадки от летальні, смертельні, скажімо, після укусів кліщів? Чи це просто от хвороба собі, яку можна вилікувати і все?
Так, на жаль, не завжди піддається лікуванню хвороби, збудники яких можуть передаватись через укус іксодового кліща.
Звісно, що самі кліщі не є небезпечними для людини чи тварин. Більше нас має турбувати питання тих збудників хвороб чи інфекцій, переносниками яких вони є. Серед популярних хвороб, які переносять кліщі, які можете назвати, які небезпечними є як для тварин, так і для людей.
Це і кліщовий енцефаліт, це і хвороба Лайма, і кулихоманка, і багато, багато інших.
А от про хворобу Лайма розкажіть більш детально. Вона ж є для деяких людей навіть смертельною при укусі кліщів, правильно?
Так, дійсно, якщо невчасно діагностована дана хвороба, то вона може бути смертельною і, відповідно, до смертельних може призвести наслідків як у тварин, так і, відповідно, у людини.
Як уберегтися від цієї хвороби, що треба робити? Є якісь, може, щеплення, може, якісь препарати на холку, знову ж таки, ну.
Якщо говорити про дану хворобу, найбільш хорошим превентивним засобом за даної хвороби це, звичайно ж, є недопущення нападу кліщів.
Тобто не виходити з хати ні при яких обставинах.
Виходити, але при цьому пам'ятати про небезпеку іксодових кліщів і, звичайно ж, вчасно користуватись запобіжними засобами, які унеможливлять прикріплення кліща до шкіри.
Тобто такі ж самі превентивні засоби, як і для того, щоб запобігти появі будь-якого кліща на своєму організмі або своєї тварини. Так?
Так, все вірно.
Від усіх напастей вберегтися неможливо, проте існують основні превентивні заходи, які допомагають запобігти появі кліщів в нашому особистому просторі.
Якщо ми вибираємось на природу, бажано все ж таки вдягати більш світлий одяг. Чому? Тому що кліщів ми бачимо на одязі краще, ніж на темному.
А тут
Для того, щоб захистити себе, то зрозуміло, що ми вдягаємось так, щоб кліщі не могли потрапити відповідно на нашому одязі, але необхідно не забувати про те, що навіть гілки дерев чи то квіти, які ми можемо принести до себе в оселю, можуть мати цього іксодового кліща, який в подальшому може напасти. Якщо говорити про тварину, то обов'язково, якщо перед прогулянкою необхідно проконтролювати те, щоб на тварині були засоби, які допомагають уникнути потрапляння кліщів на тіло тварини. Це можуть бути репеленти, відлякуючі засоби.
що це за... Що таке репеленти?
Це засоби, які будуть відлякувати і попереджати напад комах і, відповідно, кліщів.
Тобто це якісь ошийники, краплі?
Так, вони можуть бути у формі ошийників, це можуть бути натуральні компоненти, хімічні компоненти, це можуть бути також краплі, наприклад, краплі на холку. Вони досить таки популярні, оскільки вони можуть скажімо так, профілактувати не лише появу кліщів, а ще і багатьох видів гельмінтів тварин.
На сьогодні існує досить багато засобів профілактики появи кліщів як для тварин, так і для людей. Вибір найбільш відповідного препарату є індивідуальним, але не слід забувати про інструкцію, оскільки частота використання того чи іншого засобу також є важливою. Дуже часто зустрічаються на оцих от препаратах назви інсектоакарицид, тобто ті препарати, якими можна забезпечити себе від там комах, від кліщів, від кротів, від котів, від всього чого угодно. Може бути таке, чи мають бути якісь препарати, які от ціленаправленно діють тільки на кліщів?
Дійсно, найбільш зручними є комплексні препарати, тобто ті, які діють і на комахи, і на кліщів. Тобто інсектоакарицидні засоби, вони будуть досить таки ефективними, але необхідно уважно читати інструкцію даного препарату і не забувати про кратність обробок. Тобто, якщо ця кратність обробок має бути через кожні півгодини або ж годину у період, коли в весняний час ми вибираємось на природу, є відкриті ділянки тіла, і на тварині знову ж таки мають бути спеціальні засоби, які продаються у ветеринарних аптеках.
Частіше за все препарати є комплексними і працюють проти всіх кліщів, включаючи тих, які харчуються рослинними соками.
Для людини і для тварин, відповідно, ці засоби вони є протестовані і можуть бути використані. Якщо вони допущені до використання, то вони проходять спеціальний етап реєстрації і, відповідно, так.
Спеціальні перевірки.
Кліщі, вони мають досить таки цікавий цикл розвитку, і в своєму розвитку деякі з видів кліщів можуть проходити трьох різних хазяїв. Тобто спочатку першу стадію личинкову можуть знаходитись на мишоподібних гризунах, наприклад, а другу стадію німфу можуть проходити на якомусь іншому виді тварин, і, відповідно, третя вже стадія, імаго вже доросла вже самка може нападати, наприклад, на людину чи то на собаку.
Тобто, крім того, що в них є всередині оці свої якісь там шкодочинні елементи, вони можуть іще принести від миші, наприклад, чи від пацюка якісь заразні штуки через свою кров.
Так. В цьому є і небезпека. Інша небезпека, яка криється, це те, що деякі із збудників захворювань в організмі іксодових кліщів можуть підтримуватися до 40 поколінь.
Кліщі живуть від 1 місяця до 3 років. За цей час в організмі самки може знаходитися декілька збудників хвороб, а може і не бути жодного. Це вже питання удачі того, до кого присмоктався кліщ. Якщо це маленька, наприклад, собачка, і в неї виявили кліща, чи якийсь там доберман великий.
І, як правило, на тварині можна виявити не одного кліща, а їх може бути декілька. В цьому випадку, якщо масовий укуси іксодовими кліщами тварини, то спостерігається виснаження такої тварини і, зрозуміло, млявість і інші ознаки, які навіть можуть бути пов'язані не з збудником, який потрапив в організм тварини, а із, скажімо так, токсичним впливом і алергічною реакцією організму на даних представників.
Скільки часу треба на відновлення от після укусу?
Залежить від того,
Наскільки довго вони там сиділи?
який збудник, імовірно, міг потрапити в організм.
Може ж бути таке, що от після того, як ми знайшли кліща, витягли його, обробили ранку, в принципі, це може бути здорова або людина, або тварина.
Так, особливо, якщо період знаходження кліща на тілі був до 24 годин.
Головне, звісно ж, профілактика. І тому, якщо ви виявили на своєму тілі чи на тілі вашого домашнього улюбленця кліща, не впадайте в паніку. Хто проінформований, той попереджений. Турбуючись про свій гарний сад, не забувайте також турбуватись про своє здоров'я. З вами була програма «По копаному». Я, Євген Ельпітіфоров. До зустрічі на телеканалі «Погляд».